Ось Новий рік, я хочу сказати, так як наші українці сказали, що ми його зустрічаємо, ми його не святкуємо. А швейцарці святкують, дякуючи Україні, нашим воїнам, через яких Бог працює, і орки не прийшли сюди. Це дякуючи Україні, хлопці. Най Бог вас благословить, хто на передовій, най Бог благословить тих дітей, яких Бог молитви чує. І я дуже хотів би слідуючий Новий рік відсвяткувати на сцені в Лужанах разом з нашими воїнами, які будуть впереді стояти сцени, і ми помолимося за той мир, який нам Бог дасть. Бо правда за нами. По-любому мир буде на Україні. По-любому ми будемо переможцями, дякуючи тим воїнам, через яких Бог працює, з якими я сьогодні говорив, з моїми дорогоцінними сусідами, які писали мені повідомлення. І я обіцяю, що після перемоги я буду часто на сцені виступати і дарувати ту радість, так як театр називається «Радісне серце». Бо, як в притчах написано, радісне серце добре лікує. Ще предстоїть багато буде роботи після війни, лікувати е, духом любові, духом ласки тих людей, які будуть поранені і фізично, і морально. Тому най Бог допоможе мені нагадувати швейцарцям, щоб вони не спали, а допомагали, щоб вони могли далі продовжувати слідуючий новий рік отакий мати. Так що, мої дорогі друзі, моє серце з вами, я відчуваю ту біль, дякую Богу за Дух Святий, який дає мені цю наснагу і цю енергію, як кажуть люди, я маю. Ну, це дякуючи Богу. Видно, Бог хоче використати мене, бо я ланка нашого суспільства України. Ще в чотирнадцятому році, як почалося це все, я заплакав, я був тоді в Америці, я сказав бувшому військовому віруючому, що Я відчуваю, я українець, і я цим пишаюся. Слава Україні! Слава Богу за Україну! Амінь. Мені подобаються у Цюриху такі кольори, навіть коли сумне таке небо. Цюрих, другого грудня. Буковина є миролюбива.
Que la paix soit avec vous tous.